Відбулося перше зовнішнє незалежне оцінювання та державна підсумкова атестація. Буковинські освітяни виявили шістьох порушників. З першого травня чернівчани платитимуть за воду дорожче – по дев'ять гривень шістдесят вісім копійок. В Чернівцях з'явилася алея слави. тридцять шість червонолистих дубів символізують героїв, які загинули на сході України. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Алею слави висадили в Чернівецькому парку. тридцять шість дубів червонолистих, кожний з дерев на честь загиблого на сході героя. Ініціаторами появи Алеї слави стали волонтерські організації. Їх активно підтримали усі небайдужі. Посадити дерева на честь загиблих атовців прийшли і рідні мужніх бійців.
Студентки коледжу вперше висаджують дуби.
Взагалі їх тут багато, але ми поки слідкуємо так, аби всі, всі дуби були посаджені правильно і всі вони проросли на наступний рік і багато років ще.
Поруч із цим деревцем плаче матір загиблого у січні тридцятишестирічного кіборга Донецького аеропорту Юрія Кушніра.
Ну, хоч колись згадаю, бо ходив він цією дорогою не раз, купався не раз у цьому ставові зимою в крижаній воді. Ну, лиш, лиш страшно від того, що це зараз садиш дерево, коли його немає. Він такий здоровий пішов в життя, ну що було.
А тут клопочуться дітлахи та інші рідні волонтера Романа Шлюсара. Він загинув на сході у день Святого Миколая.
Ромчик багато в житті посадив дерев, але це буде наше сімейне дерево. Будемо з дітками приходити сюди. Ми тут гуляємо часто. Це буде таткове дерево.
Усього в Чернівецькому парку «Жовтневий» висадили тридцять шість дубів червонолистих на честь героїв, які загинули в АТО.
Для нас вони лишаються живими, для нас вони лишаються захисниками. Дуб – це дерево вічності, дерево захисту. Ми хочемо сказати, що ви є з нами, і ми вдячні вам за те, що зараз на нас не падають гради.
Ініціаторами появи алеї слави стали більше десятка волонтерських організацій. Хтось подбав про саджанці, інші принесли реманент і воду. До справи активно долучились школярі та рідні загиблих героїв. Дуби обрали, бо вони символізують силу, незламність та мужність. Ці дерева виростуть заввишки більше як чотири метри, стануть окрасою парку і довгою пам'яттю про бійців.
Для кожного загиблого є дерево. Видається сертифікат міською радою про те, що дійсно на цій алеї слави висаджений в честь цього героя окреме дерево.
Згодом алею планують гарно облаштувати.
Це в нас буде парк, це буде алейна посадка, це буде місце для відпочинку. Планується його оформити, щоб ми ходили гарною дорожкою.
А ще біля кожного дуба хочуть спорудити лавицю, щоб будь-хто міг прийти та посидіти під деревом героя. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
п'ятнадцять мільйонів гривень збитків назбиралися у Чернівецького водоканалу за минулий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому збитків стало більше ще на два мільйони. Виросли борги у комунального підприємства і перед Чернівціобленерго. Зараз вони становлять шістдесят мільйонів гривень. Аби стати на ноги, новий директор водоканалу Сергій Дзедзик планує якнайшвидше розпочати співпрацю з німецьким банком, який готовий надати сімнадцять мільйонів євро на розвиток підприємства.
Визначилися, і наша мета – це те, буквально швидше
Про шлях до цього він розповів у програмі «Суть речей» на радіостанції сто три і два еф ем, запевнивши, що перші живі гроші вони планують отримати вже на початку наступного року.
до двох місяців. По заміні насосного обладнання на насосних станціях. Системи, і ми бачимо в диспетчерському пункті те, що з Дніпра,
А поки що працюють над покращенням роботи самого підприємства, налагодження співпраці з споживачами та зменшенням втрати води.
да, скільки це
Також Сергій Дзедзик нагадав, що вже з першого травня чернівчани платитимуть за воду дорожче.
З першого травня в нас буде на централізоване водопостачання тариф шість гривнів нуль вісімдесят чотири з П Д В і на водовідведення три цілих шість десятих.
Наскільки більше це?
Тобто сумарно ми отримуємо дев'ять гривнів шістдесят вісім копійок. Це вище на сім цілих сім десятих відсотка. Не таке значне підвищення.
І додав, що навіть після цього подорожчання чернівецька вода не є найдорожчою в Україні. В Рівному, наприклад, за один кубометр води люди платять дванадцять гривень.
Після завершення робіт, да, але під час обслуговування тих кредитів.
Chernivtsi займають серединку серед українських міст. До дванадцяти з половиною років позбавлення волі засудили у Чернівцях молодика за умисне вбивство. Історія трапилася у Чернівцях в серпні минулого року. Засуджений намагався зімітувати смерть товариша, якого розшукували за крадіжки. Убив та підпалив волоцюгу, підкинувши військовий квиток розшукуваного. Подробиці детективної історії в сюжеті Майї Гуменної.
Отут його знайшли, тут він був закопаний, його відкопали.
Працівник ринку, який знаходиться поблизу місця вбивства, показує, де минулоріч правоохоронці знайшли тіло чоловіка.
Не будемо, как говорится, обращаться к черному юмору, но уже был поджаренный.
Про обгорілий труп четвертого серпня чотирнадцятого року міліціянтів сповістив двадцятип'ятирічний чернівчанин. Під тілом знайшли ніби навмисно залишений, неушкоджений військовий квиток.
Не склало ніякої труднощів перевірити і знайти власника даного квитка, тому що вони йдуть номерні, і встановили, що це є мешканець Чернівецької області, одного з районів області, вісімдесят дев'ятого року народження.
Як виявилось згодом, двадцятишестирічний розшукуваний товариш чоловіка, який сповістив правоохоронців про труп в лісопосадці. Зрештою, заявник розповів, що так намагався зімітувати смерть розшукуваного на його ж прохання. Спершу знайшли волоцюгу та попросили допомогти похоронити собаку.
Вже коли була яма викопана, за допомогою, вони навіть самі не удосужились копати, копав е, наш потерпілий, і потім е, вони йому якби за надані послуги вирішили, е, яка поставити могоричі. Прямо в ті лісопосадки е, наляли горілки, самі випили трохи. І за допомогою ножа, якого, який попередньо купили, наносять тілесні ушкодження і фактично зарізали вони нашого потерпілого. А після того в них був придбаний бензин, обіляли бензином, Теж купляли неподалік на заправці, облили, кинули в яму, підпалили.
Потім розшукуваний підкинув свого військового квитка у яму.
Скажімо, в очікуванні кінцевого вироку суду.
Втім, злочинці не врахували різниці у віці із жертвою та ще й позалишали чимало слідів, кажуть правоохоронці.
Цікаво. Це лісопосадка, але ринок газ там створила, по-моєму, Вугрова свою роботу вже доповідав і оголошували ці вже бані, які нам були зібрані.
Тому, на перший погляд, заплутаний і спланований злочин розкрити було нескладно. Нині районний суд Чернівців за умисне вбивство і наругу над тілом засудив двадцятип'ятирічного чернівчанина до дванадцяти з половиною років позбавлення волі.
Міра покарання взагалі передбачає позбавлення волі, пожиттєве позбавлення волі. Однак, ну, суд оцінив, незрозуміло, буде потім апеляція, не буде, буде прокуратура подавати чи не буде.
П'ять років за ґратами за крадіжки вже відбуває й організатор убивства. Правоохоронці припускають, за організацію злочину буковинець отримає не менше п'ятнадцяти років тюрми. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Єдиний державний реєстр виборців хочуть зробити відкритим. Для цього його потрібно реформувати. Про проблеми та перспективи дискутували у Чернівцях.
Щоб створити надійний реєстр виборців, органам їх ведення потрібно подолати низку проблем. Хоч з дві тисячі дев'ятого року певні зрушення відбулись, основні недоліки все ж залишаються. Це закритість реєстру та відсутність належної ідентифікації виборців. Щодо останнього, експерти розглядають різні варіанти.
Ми повинні домовитись в Україні про деякі ідентифікатори, які не будуть дискусійними. Ну, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, як мінімум, да? Тоді, або електронний підпис, цифровий підпис там, і так далі. Тому що, щоб не порушували права громадян, але е, з точки зору е, от, е, відкритості, я думаю, що нам треба брати ось е, приклад е, демократії.
Працівники відділу адміністрування Чернівецької облдержадміністрації сумніваються в успішних результатах після впровадження змін, але визнають, робота реєстру обмежена.
Ми говоримо про якісь захмарні райдужні перспективи, але коли воно буде із такими темпами, те, що ми маємо цей реєстр, він досить непогано ведеться, на наш реєстр виборців, але він обмежений за своїми можливостями.
Вихід із теперішньої ситуації учасники круглого столу шукають в досвіді інших країн – Великій Британії, Данії, Естонії, Грузії та Австралії. Кажуть, естонська практика підходить українській системі найбільше.
Можна видумувати свій шлях, їх дуже багато, але, знаєте, от нещодавно я дізнався, що е, порядок сервісів естонських Фінляндія купила. Прослідкували, визначили, що естонський найкращий. Я думаю, що нам треба йти все-таки з розвитку електронного врядування, і в тому числі адміністрування списків виборців і виборчих сервісів в естонському плані.
Фахівці припускають, що за сприятливих умов та плідної праці органів ведення державного реєстру менше ніж за десять років українці зможуть голосувати на виборах через електронну систему. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Дехто їх панічно боїться, дехто вважає найкращими друзями. Безпритульні собаки – одна з найбільших проблем, котра залишається в Чернівцях. Чому досі агресивні пси продовжують нападати на людей і чи матиме ця історія вирішення, намагалися довідатися наші кореспонденти.
Буковинка Марія Максименко мріє, аби в Чернівцях не було безпритульних собак. Вже протягом кількох років вона намагається боротися з цією проблемою, але гуманними методами. Жінка допомагає відловлювати чотирилапих і опісля віддає на стерилізацію, а потім ще й допомагає знайти господарів.
У мене йде, значить, рубрика, постійна об'ява в газеті «Подарую в добрі руки». Дзвонять люди, так, і забирають тих песиків, в основному сіл, по одному, і в основному хлопчиків. І для того, щоб забирали тих, як кажуть, і дівчаток, значить, дзвонимо у службу по стерилізації цих тваринок.
Сергій Добржанський також хоче, аби псів безхатченків не було. Каже, має невтішну історію, яка переконала в цьому.
Моя дружина з моїм сином малолітнім і з дочкою йшли з парку, і в дворі нашого будинку ззаду на мого сина напала собака, його вкусила. Відповідно, йому дали уколи від сказу.
За іронією долі, люди, котрі прагнуть одного ж, наразі стали ворогами. Сергій показує нам підвали будинку, де мешкають собаки. Обурюються, люди годують їх і тим самим створюють антисанітарію. Натомість пані Марія каже, навіть присипляти собак – це антигуманно, адже помирають вони жорстокою смертю.
При повній свідомості тварина не може зробити вдих. Вона вмирає декілька хвилин, мучаючись і не можучи вдихнути повітря. Ні вдихнути, ні видихнути. Паралізує м'язи всі. При гуманному присипленні повинні відключати мозги, перш за все. Перш за все, свідомість. Є препарати, які відключають свідомість. Це дорого. Це дорожче. Воно не так є дорого, але це дорожче.
Здавалось би, заплутане коло, в якому складно знайти, хто правий. Проте фахівці, котрі цікавились досвідом європейських країн, в один голос стверджують, всіх цих непорозумінь не виникало би, якби цим питанням комплексно зайнялась держава. Забезпечити притулки для тварин та провести їх стерилізацію – це і гуманно, і дієво. Ті ж, хто викидає чотирилапих на вулицю, мають нести за це адміністративну відповідальність. Такий метод в короткі терміни допоможе підвищити свідомість людей і навіть поповнити місцевий бюджет. Тоді Chernivtsi і справді нагадували б маленький Париж. Чиновники кажуть, що в майбутньому саме так воно і буде, і запевняють, питання вже вирішується.
Департаментом, верніше, підписана угода е, з Європейським Союзом на виділення коштів. Кошти е, надходять е, траншами. Перший транш ми майже вже використали, плюс співфінансування з міського бюджету. На сьогоднішній день вже витрачено на будівництво притулку понад мільйон гривень. Підприємство, яке виграло тендер на будівництво притулку, працює щоденно, ми його контролюємо. По планам має завершитись до жовтня місяця цього року.
Надзвичайно допомагають в цьому і громадські організації. Завдяки їхній роботі вже вдалося у Чернівцях стерилізувати понад дві тисячі собак. Якщо обіцянки чиновників не залишаться на паперах, в майбутньому подібних конфліктів не виникатиме. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Чернівецькі школярі написали перше зовнішнє незалежне оцінювання та державну підсумкову атестацію з української мови та літератури. Нагадаємо, тестування проходило за новими правилами. Абітурієнти писали його одночасно з обов'язковим шкільним іспитом Д П А. Із самого ранку біля гімназії номер чотири школярі, які мають писати З Н О з української мови та літератури, очікують на початок реєстрації. Кажуть, перед атестацією хвилюються.
Готувався ночами, не спав, хвилювався. Ну, думаю, що здам.
Готувалась важко, всю ніч зубрила і переживаю дуже, хвилювання велике.
Освітяни щодо проведення З Н О та Д П А тут не хвилюються. У пункт тестування прибули усі спостерігачі.
Наш пункт розпочав роботу вчасно. Нарада з працівниками, відповідальними особами зі всіма вже проведена. Всі працівники з'явилися на робоче місце, вони вже знаходяться всі по аудиторіях.
В області ситуація не гірша. Випадків відсутності спостерігачів не було. Серед школярів на тестування не з'явилося триста дев'яносто осіб. Щоправда, не обійшлося без порушень. На технічній перерві у шести абітурієнтів виявили мобільні телефони, після чого їх відсторонили від участі у З Н О та Д П А. Що робитимуть з порушниками далі, вирішуватиме комісія. Всього на Буковині діяли двадцять шість пунктів тестування, вісім з них у Чернівцях. Всього зареєструвалося понад сім тисяч учасників, майже чотири тисячі з них складали поглиблений рівень тестів. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтеся у нас на сайті A C C C V U A. Всього вам лише доброго.